Я знаю, что вы сейчас смотрите программу, у вас явно кофе, чай, какие-то вкуснятину какую-то сделали, не знаю, блинчики, бутербродики.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Сьогодні я назву топ-10 зрадників України та що їм світить в майбутньому. Дехто з них продався за криваві рублі, дехто обрав кар'єру замість батьківщини, а дехто прикривається сім'єю. Отже, ідемо до списку. Але перед цим попрошу вас поставити вподобайку і залишити будь-який коментар, аби більше українців знали зрадників в обличчя. Отже, поїхали.
По сути, мы являемся одним народом. Для меня, ну, не было понятия Россия, Украина, Беларусь. Это другая страна, это граница какая-то. У меня такого не было никогда.
Номер 1 – Василь Ломаченко. Саме інформацію про нього найчастіше шукають українці у реєстрі держзрадників. Рух «Чесно» опублікував на своєму сайті рейтинг українських діячів культури, і Василь – один з найбільших розчарувань України. Колишній чемпіон світу у трьох вагових категоріях Василь Ломаченко, чемпіон світу з боксу, до речі, який є кумом Олександра Усика, неодноразово наголошував, що Україна та РФ мають дружити. А також чоловік публікував звернення митрополита УПЦ МП Лонгіна, де той звинуватив нашу країну у війні.
Сегодня наша держава украинская почала войну против Бога, против Церкви Господней и против народа украинского. Це не борьба со злом, це не борьба з врагом, браття і сестри. Це борьба з самим Господом Богом і Церквою Його.
24 лютого 2022 року після нападу Росії на Україну Василь виставив в соціальній мережі Інстаграм допис, в якому, виправдовуючись любов'ю до Бога, закликав до відновлення дружніх відносин з країною-терористом. А уже в січні 23-го року Ломаченка внесли до реєстра зрадників України, створеного громадською організацією «Чесно», через публікацію в Інстаграм проповіді архієрея УПЦ Московського патріархату.
Соперники с Россией есть. Я со всеми общаюсь, со всеми дружу и поддерживаю отношения. Мы единый народ, мы православные христиане все, и мы живем все на одной земле.
Ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це бездумно.
Слідом за ним у рейтингу опинився зрадник України, футболіст Анатолій Тимощук. Він родом з Луцька, секундочку, колишній капітан національної збірної, що зрадив Україну. Екс-гравець збірної з 2017 року працює у Санкт-Петербурзі в тренерському штабі «Зеніту». І з початком повномасштабної війни Тимощук набрав води у рота і жодного разу не підтримав свою батьківщину. Анатолій відмовився засуджувати Росію за напад на Україну і лише зміг видавати із себе невеликий сторіс у Інстаграм, у якому просто закликав до миру.
Скажите, что всю жизнь проживете в Санкт-Петербурге.
Конечно.
Всю жизнь.
<laughs> А почему нет?
При цьому Анатолій продовжував демонстративно радіти успіхам свого клубу, наче нічого не відбувається в Україні. 7 січня Тимощука терміном на 10 років було внесене Радою національної безпеки та оборони України до списку санкцій за антиукраїнську діяльність, і він також позбавлений усіх нагород. У свою чергу українські військовослужбовці витерли ноги про футболку Анатолія. А у день народження Тимощука Луцька міська рада позбавила колишнього гравця збірної України звання «Почесний громадянин міста».
Начну с того, что для меня Толя, да, когда мы там играли вместе, это был пример профессионализма, да, то есть я равнялся на него всегда. Когда началась война, да, я следил за тем, кто высказывается, кто что-то сказал, кто что вообще ничего не сказал, и для меня это было неожиданностью. Я ему просто написал, как тебе спится там по ночам. Он мне ответил, что не спится точно так же, как и тебе. Как бы я ничего ему больше не этот, и он мне набрал. Конкретно я у него просто спросил, почему ты молчишь? Ты для меня был примером, я равнялся на тебя, но теперь тебя не существует в моей жизни. Он послал меня на послал его, и то есть на этом наш разговор закончился.
Номер 3. Ані Лорак. Ох, тут усе просто. Артистка намагалася всидіти на двох стільцях. З початку повномасштабного вторгнення в Україну півроку артистка мовчала. Згодом зодягнула маску голуба миру, почала публікувати неоднозначні дописи в Інстаграм, аби допомогти людям, які цього потребують, які постраждали від цієї трагедії. Колаборантка не уточнювала, що на її батьківщині йде війна, та не назвала країну-агресорку.
Многое хочется сказать, но мне не хочется быть Использована никем и ничем. Возможно, это была и есть причина моего молчания.
А на початку 2023 року опублікувала скандальний допис українською мовою, де висловила сподівання знову об'єднатися за столом із нашими сім'ями.
Я богиня, я бог, я внутри, потому что эта энергия есть тот ключ к успеху и к ощущению какого-то невероятного парения, счастья, света. И хочется этим светом делиться. И ты в эту секунду, кстати, понимаешь такую вот, да, фразу, что братья и сестры, потому что действительно ты смотришь на людей, вот сейчас на вас смотрю, мне вот все сестренки и братишки, ну вот братья и сестры, потому что, ну, я чувствую это, я сейчас это не придумываю, да, что как-то у меня внутри есть такое ощущение. Поэтому, дорогие братья и сестры, давайте <laughs> любить друг друга.
Что вы сейчас смотрите программу, у вас явно кофе, чай, какие-то вкуснятину какую-то сделали, не знаю, блинчики, бутербродики, мяско, сыр, что любите, правильно? Часто завидуете моей работе, а я сижу в Намибии.
Після Ані Лорак під номером 4 йде красуня Жанна Бадоєва. У жовтні 22-го року Бадоєва потрапила до списку індивідуальних санкцій проти російських діячів, які поширюють брехню на тему війни РФ проти України та підтримують геноцид проти українського народу. Також стало відомо, що Бадоєва повертається до ролі ведучої у новому сезоні «Життя інших» на російському Первом каналі. Після початку повномасштабного вторгнення Бадоєва говорила, що їй страшно за близьких, які перебувають в Україні, але при цьому вона так і не назвала Росію агресором, а війну війною. На довгий час замовкла про війну в Україні і навіть на якийсь час зникла з соцмереж. У січні 23-го року через вторгнення Росії в Україну вона внесена до санкційного списку України. Передбачено блокування активів на території країни, припинення виконання економічних і фінансових зобов'язань, припинення культурних обмінів і співробітництва та позбавлення українських державних нагород.
Стояли тогда на Майдане, зачем вы били в свои барабаны, зачем пели песни свободы? Наша позиция – это братоубийственная война. И мы должны все сделать для того, что это надо заканчивать как можно быстрее. Избирали нашего президента ради того, чтобы закончить эту войну, этот конфликт. Я войной не хочу это назвать.
Номер 5 Кролі, Данилець і Мойсієнко. Ще в 2014 році вони підтримали незаконну анексію Криму, після чого навідувалися туди з концертами. Вони були учасниками пропагандистських програм. У зв'язку з цим їх внесли в базу «Миротворець». Також від 2014 року дует «Кролики» відвідував анексований Крим.
Как вы воспринимаете вопрос Крыма, аннексии Крыма?
Давайте мы сейчас политические беседы заканчивать, потому что я приехал сюда говорить о творчестве, а вы мне начинаете уже. Мы абсолютно толерантны политически и не обвиняем никого из простых людей, ни русских, ни украинцев, не обвиняем в этом конфликте. Мы обвиняем тех, кто его организовал.
Кролики зникли з інформаційного простору після 24 лютого. І за прихильність, яку вони виявляли до країни-агресора раніше, їх заочно зарахували до артистів-зрадників. Проте Віктор Андрієнко в інтерв'ю для Rostyslove Production заявив, що обидва Володимира займаються благодійністю, уникаючи публічності.
І більш того, хто ж там мені побачив? Кажеться, здається, моя жінка побачила їх. Десь був там якийсь благодійний то лі вечір, там збирали кошти, чи що, і їх двох побачила. Вона казала: Боже, там багато їх не бачили. І тут я.
Я очень хочу жить, любить в той стране, там, где царит любовь, мир, счастье, здоровье и дружба. Поэтому мой девиз – «Единая Украина, единая страна».
Как бы продолжать молчать и понимать.
Нет, мне не обидно было, потому что я считаю своим долгом не разводить информационную войну. А я лидер мнений, на мне слишком много завязано, на мне слишком много ответственности.
Номер 6. Регіна Тодоренко. Напередодні вторгнення Росії українська ведуча та співачка Регіна Тодоренко в Інстаграм натякнула на дружбу двох країн. З початку війни колаборантка ніяк не висвітлювала злочини окупантів, натомість виправдовувала своє мовчання другою вагітністю та різними політичними поглядами з чоловіком. Це в той час, як її батьки ховаються у підвалах від бомбардувань в Одесі. Зараз артистка в Інстаграм та Телеграм продовжує мовчати про війну, проте не забуває скаржитися на свій емоційний стан.
Потому что у нас с Владом сейчас мы поняли, что нам тяжело прийти к консенсусу. Мы наложили вето вообще на любые политические разговоры.
Номер 7. Сніжана Єгорова, відома своєю українофобською позицією та підтримкою Путіна.
Мне не нравятся эти герои, Эти рагулі, які повилазили непонятно откуда, селюки, які розмовляють на суржику і готові своє життя покласти. Своє життя яке? Життя, яке нічого з себе не виявляє.
21 лютого 22 року Єгорова публічно висловила підтримку президенту РФ Володимиру Путіну. Я підтримую Владимира Путіна, і нехай ця таблетка від божевілля очистить ваш мозок від темної сторони свідомості. Дивіться, як акт екзорцизму, якщо не хочете, щоб на пекло перетворився ваш будинок, написала телеведуча в мережі Facebook, де поширила відео з прокремлівського YouTube каналу. У березні того ж року, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Єгорова публічно зреклася своїх слів, коли була змушена звернутися до українського консульства в Анталії для продовження терміну дії закордонних паспортів своїх дітей. Однак консул все одно їй відмовив у цьому, оскільки вона підтримує дії РФ.
Поддерживаю стремление русских.
У жовтні 22-го року Єгорова додана до санкційного списку України.
Эта война является очищением.
Наступними будуть Яна Соломко та Юрій Бардаш. Співачка Яна Соломко, яка народилася у селищі Чутове Полтавської області, все життя прожила в Україні, але обрала бік країни-агресора.
Я в политике вообще не понимаю ничего.
Більш того, в кооперації з божевільним українським продюсером і зрадником Юрієм Бардашем вона записала нову пісню, з якою пробила чергове дно. У даній композиції вона підтримує російських окупантів, які та вбивали українських жінок і дітей. Розповім вам також і про Юрія Бардаша. Цей персонаж, певно, є лідером серед усіх зрадників за кількістю абсурдних висловлювань.
Я прошу украинцев, берегите себя. Русский солдат придет и освободит. Это случится, это уже происходит.
На п'ятий місяць вторгнення опальний продюсер із Луганської області порівняв українську визвольну війну з нацистськими ідеями Німеччини під час Другої світової війни. Вже наступного дня у прямому ефірі він видав нову порцію маячні про перемогу великої і могутньої Росії, назвавши себе «русским чоловіком».
За что народ сейчас умирает? А за что? Я не пойму, за что? За то, чтобы что? Чтобы легче было геям? За вот эти либеральные ценности? То есть я не против геев, ну бывает. Но знаете одно, все будем вместе, все будем крепким, дружным народом.
И мы будем никто, ни одна падла на планете нас не победит. Мы русские люди.
Где бы я ни пела украинские песни, всегда зал подпевает. Всегда. Несе Галя воду, коромисло гнеться.
Номер 9. Таїсія Повалій. З 2014 року вона мовчала про анексію Криму, окупацію частини Донецької та Луганської областей, про обстріли мирних жителів Сходу. А після 24 лютого 2022 року Таїсія не змінила своє життя, не одумалася і навіть не спробувала у всьому розібратися. Вона продовжувала активно виступати в Росії і навіть опускалася до того, щоб ганебно співати там пісні українською мовою.
Галю ж моя Галю, дай води напиться. Вообще не понимаю, что меня ждет.
Вот вообще не понимаю, что меня ждет.
І лише нещодавно зважилася почати вихваляти Путіна в своїх інтерв'ю, розповідаючи, як 8 років бомбили Донбас, нібито зовсім інші люди. І останніми йдуть у нас Тоня Паперна та Галина Безрук. Після початку повномасштабної війни в Україні фанати Ольги Сумської досить довго чекали на те, що її старша дочка Тоня Паперна, яка вже декілька років проживає в Москві, все-таки наважиться заговорити про свою антивоєнну позицію. Втім, цього не тільки не сталося, акторка навіть заблокувала доступ своїм співвітчизникам до особистої сторінки в соціальній мережі Інстаграм. Тоня вирішила залишитися в РФ і підігрувати Кремлю.
Я украинка. Я украинка по национальности, по этническому признаку, по паспорту, хотя многие думают иначе.
А от Галина Безрук відмовляється коментувати російсько-українську війну, оскільки боїться кримінального переслідування з боку влади РФ. Про свою позицію актриса повідомила в інтерв'ю російській газета «Ру». Попри те, що творить армія РФ на її батьківщині, Галина прикривається своєю дочкою і продовжує активно працювати в театрі та кіно, розважаючи російського глядача. Крім цього, Безрук поскаржилася на своїх земляків, які пишуть їй повідомленнями із закликами одуматися. Що більше, актриса вважає, що її всі мають зрозуміти, і якщо ворушити мізками, то її позиція стає дуже зрозумілою, адже її чоловік та дитина росіяни. Ті всі погані повідомлення, які шлють, я їх уже навіть не читаю, просто бачу перше слово і відразу блокую. Я навіть не розумію, у мене немає часу кожному диванному критику пояснювати ситуацію, яка склалася в мене. Якщо трохи поворушити мізками, цілком зрозуміло, чому я перебуваю там, де я є.
Хто мій чоловік, хто моя дитина, якої вони національності. Я обираю родину, я не обираю батьківщину, я обираю сім'ю, найближчих мені людей, себе та сім'ю, заявила українська актриса.
Проснеться матінка моя, пусти мене, бо вже пора.
А ось тут Галинка Безрук прийшла до Андрія Малахова, щоб побалакати про братні народи і послухати українські традиційні пісні. Етер був записаний в березні 2022 року, коли окупанти знищували Ірпінь та Бучу. Проте Галинка затамовувала подих та слухала українські пісні. Це ж треба так вміти, коли знищують твою країну, твій рідний Краматорськ, Київщину, де ти грала головні ролі в «Слузі народу» та в «Будиночку для щастя», набрати в рот води. А коли приходить черга до тебе заспівати пісню про Черемшину, цинізму немає меж, Галочко.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Друзі, кого ще можна віднести до держзрадників України з відомих людей? Ким ви розчаровані найбільше і яка кара має бути за мовчання, підігрування чи підтримку агресора? Залишіть ваш коментар, цікаво буде прочитати. Дякую, що дивилися. Не забудьте ставити вподобайки і підписуватись на канал. З вами була ваша Соня.
Всі вечір вівці біля броду, Черемоша п'ють холодну воду, а в садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде.
А почему сейчас вот эта песня, Галь, вот так вот эмоционально? Это что-то связано?
У меня сейчас, в принципе, все очень сильно связано, потому что это моя родина, мои родные там, мои самые близкие люди, мои песни.
А вы